Тому, Наталя, ви.
Пане Романе, я хочу сказати, що серед нас є мужня жінка. Я знову ж таки кажу, що вона не побоялася прийти. Жоден підприємець не буде вигнаний. Власне, цю жінку, про ті всі речі, які ми бачили в травні, ці бойові дії, так, ви бачили тільки що на екранах, ті бойові дії, але вже партизанського характеру, продовжуються і по сьогоднішній день. Оцю тендітну жінку, підприємця, який створює робочі місця, який дала робочі місця чи не двадцятьом людям, так, якщо я не помиляюся, зовсім недавно, а близько двох, здається, чи трьох тижнів тому назад, просто газовими балонами викурювали з приміщення. І що далі сталося, пані Світлана розкаже сама.
Доброго дня. Е, Я більше десяти років працюю на Лук'янівському ринку. Да? Зі мною працюють більше двадцяти людей. То я хочу сказати, що сімнадцятого вересня відбулася така, на мій погляд, дуже страшна подія, е, тому що без мого відома, без всякого попередження зайшли люди е, на приміщення, за яке я плачу оренду, і де працюють мої працівники. І не то, що попросили нас вийти, а буквально зібрати два счета речі і викинути на вулицю. Ліч, ну, можно я на русский перейду, мне так удобнее. Личные вещи наши, да, а вот оборудование, все то, что было нажито, все то, что создавалось на протяжении этого всего времени, это просто не отдавали. Это вызывалась милиция для того, чтобы это все забрать. И в конце концов они взяли газовые баллоны для того, чтобы женщин, которые там работают, просто выкурить, потому что по-другому они ничего не могли предъявить. Просто нас выкурить газовыми баллонами.
І це, як ви зрозуміли, роблять оці, на моє глибоке переконання, так звані нові власники, які стали новими власниками тільки завдяки деяким людям, які сьогодні рвуться до Верховної Ради, щоб там, на моє глибоке переконання, сховатися від кримінальних, безлічі кримінальних відповідальностей. За моєю інформацією, людина, про яку йде мова, зараз мала би перебувати у одному з районних судів міста Києва і відмазуватися вкотре від кримінальної справи. Це така моя, в мене є конфіденційні джерела, які мені таку інформацію повідомили. Сьогодні, коли ми тут захищаємо людей і допомагаємо прокуратурі в інтересах держави Україна повернути ринок у комунальну власність міста Києва, ця людина, яка і спричинила всю цю історію, яка стояла в заснуванні цієї історії, Сьогодні теж у суді і мав би відбиватися від звинувачень кримінального характера. Здогадаєтеся з трьох раз, це ніхто інший, як пан Пилипишин. Я ні в чому не винувата. Тут чорним по білому написано: Пилипишин, підпис. Шевченківська районна у місті Києві рада, витяг з рішення, яким начебто було дозволено провести так звану приватизацію Лук'янівського ринку, виставити його в результаті цього рішення, підписаного оцим паном Пилипишиним. Ринок був виставлений на аукціон з порушенням усіх можливих норм і усіх можливих законів, які регламентують такі процеси, і був проданий за копійки. Звичайно, перед цим була зроблена оцінка цього безцінного з точки зору жителів міста Києва майна. Оцінка, як я вже сказала, була занижена. І, власне, з усіма порушеннями усіх можливих законів ринок таки був проданий на аукціоні з одним єдиним учасником ТОВ «Квіткова галявина». І, власне, саме все це, я ще раз підкреслюю, на отакі дії і оскаржує сьогодні прокуратура міста Києва і вимагає повернути ринок у комунальну власність міста Києва. І в нас не залишається нічого іншого і ніякого іншого шляху, окрім як від імені ініціативної групи, від імені громадян, від імені людей, які хочуть, щоб ринок належав всім, тобто був у комунальній власності, прийти п'ятнадцятого жовтня в засідання і відстоювати, зубами буквально вигризати, щоправда, у правовому полі, зубами вигризати ринок і повертати його громадянам.